Почекайте, покажіть мені спочатку, що я перевищив. Я не перевищував.
Добре, перевірте документи, будь ласка, пред'явіть.
Як я можу пред'являти вам документи, як я нічого не порушив?
Панове! Почекайте, пане водій, почекайте, почекайте. Пане водій, будь ласка, капоті, на капоті.
Де на капоті? Я не бачу.
На службовому автомобілі.
Я не бачу.
Вийдіть, подивіться.
Я не зобов'язаний виходити з машини.
Будь ласка, передайте посвідчення, документи для перевірки.
Пане інспекторе, я не перевищував швидкості, то по-перше.
Я вас зрозумів.
По-друге, я рухався в колоні, я їхав не один.
Поняв, зрозумів вас. Прошу документи.
Для того, щоб передати документи, я повинен щось порушити, правильно?
Так? Так.
Що я порушив?
Перевищення швидкості.
Покажіть мені, будь ласка.
Будь ласка, прийдіть, покажіть документи.
Я не зобов'язаний виходити з машини. У мене документи є.
Покажіть, будь ласка.
Показати покажу, передати не передам.
Пред'явити, так, згідно правил дорожнього руху. Пише, передати для перевірки.
Пред'являю, не передаю. Згідно статті 126 КОАП, я повинен мати при собі, пред'явити або передати. Я вам пред'являю. Так?
Передати для перевірки.
Ні, передати для перевірки це ви спирається.
Там почитаємо правила дорожнього руху, я почитаю.
Так, правило дорожнього руху це є пункт підзаконний.
Ну, я не хочу.
Є.
Яка ви казала стаття?
2.1, 126 стаття.
Що там пише?
Там пише, водій, який не має при собі, не пред'явив чи не передав. Чому ви смієтеся? Я щось не так кажу? Поправте мене.
Покажіть, будь ласка, документи. Я гляну документи і що ви тут поїдете.
Я вам покажу. Я покажу, не передам, але покажу.
Я їх не забираю з собою. Пані, не знімайте мене, пані, шановний, я не боюсь.
Я знаю. Ні, ми маємо право знімати.
Не маєте права знімати.
Маєте, оце техпаспорт мій. Це мої права.
Страхівочку ще мені покажіть, будь ласка.
Страхівочку в яких випадках пред'являється страхівка?
Порушення правил дорожнього руху.
Ви будете складати протокол?
Поки що подивіться ваші документи.
Документи, будь ласка, маєте документи. Права, талон.
Підійдіть сюди, пане громадянин.
От страхівочка в мене є. В мене страхівка є. Все, в мене все є.
От гражданський чоловік. Пане водій, ви передаєте для перевірки документів свої чи ні?
Так. Я не відказуюся передати, якщо ви мені покажете, що я порушив правила дорожнього руху.
Будь ласка, передайте. Передайте, передайте, будь ласка. Передайте, будь ласка.
Що це таке? Що це є?
Прилад перевірили.
Який це прилад для вимірювання? Це сокіл, так? Це моя швидкість. Де це видно, що це моя швидкість?
Я просвідку був, так.
Ну, ви були свідком, але я не знаю, що ви були свідком. Я там, ви можете бути свідком, але на тому приладі не видно, що то є моя машина. Я рухався в колоні.
Направляв прибор на ваш автомобіль
Свідка треба просто зняти, щоб він бачив.
Передайте, будь ласка, для перевірки документів.
Ви бачите, що я документи маю.
Я не бачу. Передайте для перевірки документів.
Як не бачу? Подивіться, я пред'являю інспектору документа.
Ні, водій зобов'язаний передати.
Пред'являйте.
Я не зобов'язаний передати.
Передати згідно пункту правил 2.1а.
Я не зобов'язаний передати. Я зобов'язаний мати при собі, пред'явити.
Ні. Передати для перевірки працівникам міліції.
Це чим таке, з яким законним пунктом ви керуєтеся?
Регламентується правилами дорожнього руху України.
Це ви свідок?
Так.
То інспектор повинен поговорити.
Так, я свідок.
Ви повинні просто мовчати і бути свідком нашої з ними розмови.
Я вам порадив. Я вам порадив, вам повторюю, щоб ви передати для перевірки працівникам міліції.
Так. Так, ви повинні підійти, представитися, пред'явити мені суть мого порушення адміністративного.
Я представився. Я вам представив. Сказав, що перевірка швидкість. Сказав вам.
Сказали.
Ось це. І попросив вас передати для перевірки документи.
Я вам не передаю, я вам показую, тому що я не згідний з тим, що ви мені...
Прошу. Для чого ви не передаєте чоловік?
Ви напишіть в протоколі, що не згідні.
Ви тут?
Пишіть протокол, я вам показую.
Ні, водій зобов'язаний передати.
Я не згідний, я нічого не порушував. Я їхав 78 км за годину.
Водій зобов'язаний передати.
Зі мною їхало ще три автомобілі. Попереду і позаду.
Ви їхали один автомобіль.
Як ви тим приладом могли виміряти, що це є іменно моя швидкість?
Швидкості транспортних засобів під час вашого руху не було ні одного. Ні спереді вас, ні ззаді вас.
У мене зі мною є два свідки також.
Чуєте, шановні?
У мене є також два свідки зі мною в машині.
Прошу, передайте для перевірки.
Я не передам, тому що я боюся протиправних дій з вашої сторони.
А саме які?
Водій зобов'язаний передати.
Ви можете зараз забрати в мене документи, вам по рації передадуть, що щось там десь сталося, ви сядете з моїм документом і поїдете.
На підставі чого? На підставі чого? На підставі чого?
На підставі чого? А на підставі чого я вам повинен передавати в руки документи, коли я нічого не порушив?
Право дорожнього руху.
Згідно правил дорожнього руху, це є пункт підзаконний акт. Я керуюся законом, 126 стаття КОАП.
Це є не підзаконний акт, це є затверджено постановою Кабінету Міністрів України.
Це є правила дорожнього руху, так, це є підзакон, закон стоїть вище. Це є кодекс про адміністративні порушення України. Там є стаття 126, яка мені дозволяє вам не передавати документа, якщо я нічого не порушив.
126 стаття не передавати.
Водій зобов'язаний передати.
126 стаття. Маєте з собою кодекс?
Тоді я вам покажу, я прошу, я вам покажу право дорожнього руху.
Я не буду виходити з машини. Я не виходжу з машини.
Прошу передати документи.
Відпустіть нас, бо треба в лікарню.
Пані, ви давно вже поїхали, а не знімали тут, знаєте.
Так, ми поїдемо. Ми не спішимо.
А ви не спішите.
Ми не спішимо, ні.
І ви ж давно було поїхали.
Значить, дивіться, я показую інспектору, що в мене всі документи є в наявності. Є техпаспорт, в мене є права. І талон на цей в мене теж є. В мене все є.
Інспектор тут, а не там. Інспектор тут.
Я бачу, я вам також показую, що в мене воно є.
Покажіть, будь ласка,
От вони в мене всі
Ну,
посвідчення водія,
документи є.
передайте інспектору, інспектор
технічний паспорт.
Я
подивиться, звірить.
Я зобов'язаний перевірити автомобіль і
передавати я не
Зобов'язаний.
водія по базах.
буду.
Дівчина.
Добре, робимо інакше. Робимо інакше. Передусім, покажіть мені своє посвідчення, будь ласка.
Ви що своє не показали посвідчення?
Ні, я спочатку своє.
Після того, як ви покажете своє посвідчення, і коли суд, прошу, я покажу.
Ніколи в світі. Ніколи в світі. Ніколи в світі такого не може бути, щоб я спочатку показував своє посвідчення. Я повинен знати, кому я показую посвідчення.
Право дорожнього руху. Прошу.
Я собі запишу, почекайте, будь ласка. Струк Віктор Васильович. Почекайте, я не переписав номер, не подивився, доки воно дійсне, покажіть мені, будь ласка.
Чого номер? Чого номер? Що? Що?
До 14-го року дійсне.
Що, пані?
Струк Віктор?
Миколаївич.
Віктор Миколайович. Номер значка?
Будь ласка.
Т-0120. Т-0120.
Прошу.
Причина зупинки моя, що перевищення швидкості.
Перевищення швидкості повторю четвертий раз вам говорю.
Так. Той прилад, на який ви мені показали, там не видно, що є моя швидкість. Звідки я можу знати, що є моя швидкість? Скажіть мені.
Давайте, передайте, будь ласка, документи.
Свідок, то, що він видів, що я їхав, я не заперечу, що я їхав по цій дорозі. Тільки то, що я їхав з тою швидкістю, що вам там показував, 83 км за годину. Це не моя швидкість.
Передайте, будь ласка, документи.
Я вам не передам документи на це. Я вам їх пред'являю. І я вам вже сказав, чим я керуючись, пред'являючи їм, а не передаю вам.
Ну, я ж кажу, вас не.
Ну ви ж порушуєте, інспектор. Ну на що ви це робите?
Я нічого не порушую.
Ви порушуєте.
Не порушую.
Ви порушуєте.
Пане водій, ви зобов'язані передати працівнику міліції.
По-перше, дивіться.
Друге.
83 км за годину. Ця швидкість не моя.
Якщо ви не згідні з швидкістю, пишете там протокол, інспектор, що ви не згідні вказуєте.
По-друге, населений пункт, подивіться, стоїть знак. Ви стоїте де? Де ви стоїте, скажіть мені, де ви повинні стояти? Кілометр від знака. Ви повинні стояти 1000 метрів від знака і міряти швидкість.
То це ви напишете в протоколі все, і суддя обжалує.
Будь ласка,
Будь ласка, складайте протокол.
документи, я їм сказав.
Будь ласка, складайте.
Я сказав протокол документи.
На що ви будете складати протокол? Ви хочете, щоб я його оскаржував, ви хочете, щоб у вас були прийняті дисциплінні міри? На що таке робити? Тобто ви свідомо йдете на своє порушення, так?
Як? На ваше порушення.
Ні, на ваше порушення я нічого не порушував. Абсолютно. Я не передам вам документи. Вони в мене є. Пишіть на мене.
Ви не маєте їх, ви якби мали, ви б передали інспектору.
Ні, я вже раз передав документи, я більше не хочу передавати вам документи.
Ви їх не маєте.
Я їх маю, свідок.
Не маєте?
От ви свідок.
А ну передайте, нехай інспектор піде, перевірить.
Ні, ніколи свідок. Ви бачите, що я їх маю.
Не бачу я.
Задорожній.
Я не бачу.
Це мій техпаспорт, це моє посвідчення водія. Хочете подивитися на цей?
Ну, покажи, покажи, покажи.
То на що вам, ви свідок?
Я хочу подивитися, а то не ваші документи.
Чого інспектор не хоче подивитися?
То не ваші.
Хлопці, ви тут стоїте разом.
То не ваші.
І що ви тут робите? Ви просто хочете мене розвести на цей чи що?
Хто кого розводить?
Я вам ні, абсолютно... Ні, я вам документ...
Чого ви до мене так говорите?
Я вам документи пред'являю.
Шановний водій, чого ви до мене так говорите?
Тому що ви свідок. Я не знаю, чому взагалі ви зі мною говорите. Ви свідок, ви повинні бути свідком того, як я розмовляю з інспектором. Ви свідок?
Так, я свідок.
А може ви його якийсь племінник, а може син, а звідки я знаю?
Можете перевірити це його довід?
Ну, звідки? Я вам покажу, дивіться. От мій талон. Попередження. От мої права. Є в мене права. Є? Права мої.
Я не бачу далеко.
Як не бачите права?
Не бачу.
Як не бачите? Ви свідок, ви повинні бачити. Значить, ви під свідка не підходите, якщо ви не бачите.
Далеко.
Який ви свідок?
Якщо мені інспектор покаже, дасть руки, я подивлюсь, тоді я скажу, що у мене не є проблеми з зором, я маю медичну довідку.
Може, у вас проблеми з зором? Ні, у вас, значить, проблеми з зором. Будь ласка, дивіться. Дивіться.
Ну то як ви не бачите? А ви кажете.
Перше, по-друге, ви мене не обзивайте, не обзивайте, що в мене проблеми з зором.
Я вас не...
Ви оскаржуєте мене як громадянина України.
Ви кажете, що ви не бачите. Ви кажете, що ви не бачите. Я вам показую, подивіться.
Ви мене оскаржуєте як громадянина України згідно Конституції України.
Ніколи в життю. Почекайте, ви сказали, що ви не бачите.
Розумієте? Ви обзиваєте тим, що в мене поганий зір.
Я сказав, можливо, у вас поганий зір.
Ні, ви сказали, що в мене поганий зір.
Ну ви не бачите. Ніколи в життю.
Там є зафіксовано на камері, якщо камера.
То, що я... То є... А що я так образив, що я сказав поганий зір?
Розумієте?
Бо тому що ви сказали, що ви...
Так, образили, чого ви мене маєте ображати, що в мене поганий зір?
Тому що ви сказали, що ви не бачите.
Дасть мені інспектор руки, я подивлюся,
Інспектор, ви бачите права мої?
Тут рука.
Що далі робимо? Далі що робимо?
Їде в райвідділ.
Прошу? Дивіться, інспектор, в мене є в машині два свідка. В мене знімає відеокамера з самого початку нашої розмови. Якщо ви хочете, складайте на мене протокол, я його по-любому буду оскаржувати. Так що давайте, не тягніть мого часу, хочете складати протокол?
Передайте документи для перевірки.
Я вам пред'являю, можете перевіряти. Що ви хочете?
Передати для перевірки. Будь ласка.
Що ви хочете перевірити?
Хочу перевірити вас є позбавлені. Чи ви кажете, вас є позбавлені і по угону.
Ніколи в життю. Ніколи в життю. Ви можете перевірити, чи я позбавлений прав... Ні.
Перевірю і вам документи поверну.
Ні, ну ви мені того не розказуєте, тому що я знаю, що не так. Я добре знаю свої права і можете мене відпускати, бо багато машин їздить, пропускаєте, хлопці. Просто пропускаєте. Значить, ви мене маєте право затримати. На скільки хвилин?
3 години.
На 3 години? Складайте протокол затримання на 3 години. А тимчасово обмежити мою свободу ви можете на скільки? Скажіть мені. Я не передаю вам для перевірки, абсолютно, я вам пред'являю.
пред'явіть, пред'явіть, о, пред'явіть.
Я вам пред'являю. Я пред'являю.
Пред'явіть, будь ласка.
Інспектор мені пред'явив посвідчення, не передавав.
Пред'явіть, інспектор.
Він мені не зобов'язаний.
Ви передайте, інспектор.
Я також не зобов'язаний. Будь ласка, я пред'являю.
Ви зобов'язані. Ви зобов'язані згідно правил дорожнього руху.
Згідно правил дорожнього руху, так, я зобов'язаний. Але правила дорожнього руху, це я ще раз кажу, повторяюся вам. Ну що? Дайте мені телефон, будь ласка, довіри ваш. Ні, я не зобов'язаний. Ви мені повинні при першій моїй вимозі. Ну як? Ви інспектор ДАІ. Ви інспектор ДАІ. Я абсолютно, я вас попросив телефон.
Його почитати.
Ви інструкцію 3 одиниці читали свою? Ваші, що ви зобов'язані робити?
Показати вам посвідчення службове і нагрудний знак.
Я розумію, ви не... Так, мені зразу інспектора, от такі, як ви кажете, я вам не хлопчик на побігушка, але ви мені зобов'язані сказати телефон довіри.
Це все те, що я зобов'язаний вам показати посвідчення і значок.
Так, і якщо при потребі сказати телефон довіри.
Прошу йти і читати, ніхто його не ховає.
Скажіть мені, чим ви керуєтесь, заставляючи мене вийти з машини? Який мене закон заставляє?
Ви чули, що я вас заставляв?
Ні. Але ви зобов'язані мені сказати?
Ви чули, що я вас заставляв?
Ні.
Пане водій, вас інспектор не
То для чого ви мене в чомусь звинувачуєте?
Я вас прошу сказати телефон довіри.
заставляє виходити?
Будь ласка, собі дивіться.
Ви відказуєтеся мені сказати телефон довіри?
Будь ласка, подивіться, водій.
Добре, ви відказуєтеся сказати мені телефон довіри.
Водій, повторюю ще раз, якщо ви погано почули, будь ласка, подивіться.
Добре. Добре.